Петь, ну і горище, ну яке горище, ну.
Та тільки сьогодні. Ти їв?
Поки їхали, вихлопних газів наглотався.
Значить так, зараз быстро поїмо, ти на горище, щоб Віка тебе не бачила, поняв?
Та давай їй скажемо, вона в тебе нормальна, вона зрозуміє.
Скажем, но не сьогодні. Давай ключі.
Ми поки їхали, загубили.
Отвернись.
Дивись, де ховає. Потім мені розкажеш. Картопля готова?
От щас і поїси.
Та що ти став в проході бігом? Ось вона картошечка.
Та куда ти? Подожди.
Та бистріше гаряче. Углі?
Та це угольна шахта, он даже два шахтера лізе.
Де? За що?
Та це не я, це шахтери. За те, що ти їх бросив на призволяще. Встрітив Віку. Я не забуваю йому ночь, не забуду ніколи, потому що її не буде.
Та що ти нюні розпустив? Щас все порішаємо. Буде як в лучших домах по...
Кістана.
Ріжа! Значить так, ти миєш посуду, я розганяю дим. Начали! Ти, головне, кастрюлю помий, вона нічого не помітить.
Та що їй там мить, у неї дно прогоріло.
Паровозик мій. Твій вагончик вже вдома, будеш його катати.
Ховайся.
Ого, ти тут що, сам катався?
Та ні, я поки за фруктами їздив, овочі згоріли.
Іди сюди. Я прямо хочу тебе розірвати.
Я теж тебе хочу розірвати, просто може давай хоч дим розгоним, бо початіємо.
Та нащо? Ми зараз так надимим.
Можна я в туалет?
О, Боже, давай бігом.
Зникає, як ніндзя. А я ж самурай. Ну отже, романтика. Що я за все должен думати?
Шановний, виходьте, санітарна зона, я терпіти більше не можу.
Щас, я тобі що, качка?